Всім привіт. Всім привіт, я це бабу. Ой, побіг від бабусі 2. Щоб ви знали, оце от наша бабуся всім знайома, а це наш дідусь. Хто не дивився першу, то хто не дивився першу частину, то подивіться першу. Добре, грати. Так. Бабуся. Що, бабуся? Та. Це жесть. Так, ти голодний на. Та ні, ба, я не голодний. Не треба. Їж, я сказала. Кавун? Що? Ні, я не буду все то їсти. Ні. Бабусь, ні, ні, не треба, не треба, не треба, бабусь. А ну, ти думаєш, що від мене сховаєшся? О, внучку, ти помиляєшся. Хоч би все було добре. Господи, помилуй, чому вона сюди не прийшла? Ну давай, відкривай. Я знаю, що ти на ключ закрив. Але тобі просто страшно. Ні, ні. Я не буду відкривати. Від мене не сховаєшся. Що? На. Дід, а. Як я ж його не люблю. Де ж можна приземлитись? А, давай, давай же ж. Що тут? Фух, фух. Онучку, онучку, відкрий, це я, дід. Я теж не люблю її їжу. Проте впусти, коли баба не бачить. Ну, добре, дідусю. Думаю, ти хоча б нормальний. Так, я тобі допоможу з побігом від неї. Адже я не люблю її їжу. Я не знаю, може, я колись їй допоможу, але це не знаю. Так, нам треба все це з'їсти. Ні. Викинь це через вікно. Ух, ну добре, друзі. Все, гра розпочалась. Піти на заправку. Так, це все як потрібно.
Машина. Добре, що не моїх батьків. Погано, що не моїх батьків. Нам потрібно в супермаркет купити там трошки зброї. Так. Купляємо. Так. Бабуся хай телепортнеться. Ха-ха-ха. Так. Ту-ту-ту-ту. Бабуся ослаблена на 1, 2, на 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Де внучок? Де мій онук? Де мій онук? Відкрий, відкрий. Так. Нам потрібно зайнятися побігом. Мій літак уже ми візьмемо. Ми його розламали. Хіба що я можу подзвонити батькам, хай вони приїдуть. Ні. Так, ну добре. Алло, мам. Алло. Коротше, тато, мама, можете приїхати поскоріше, бо бабуся хоче, аби я їв. Ну, тато ж у нас ходить як паличка. Та мам, це не це реально серйозно. Мені теж не подобається бабуся. А чого вже тобі не подобається моя мама? Бо вона якась вбивця реально. Ну та, вона вбивця. Як ти смієш до своєї рідної бабусі так казати? Та знаєш що? Тут, коротше, дід прилетів з Другої світової. З Другої світової, та й що? Та бабуся хоче, аби я помер. Вона яд мені підсипляє. Що? Ну добре, ми постараємось з лагерю поскоріше приїхати. Так. Ну, коротше, я придумав план. Я буду відволікати бабусю, а ти будеш зламувати мій оверборд. Так, він вибухне, тим самим бабуся впаде, і ми зможемо пошвидше так. <laughs> Втікти. Так. Так. Або 10 секунд оверборд підірветься. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ну це молодець, нам тепер треба просто до машини. О, окей. Давай швидше, швидше, швидше. Поїхали. Фу. Ту. Фу. Все, ми приїхали. Ура! І дід повернувся. Дід, дід. Пш. Пш. Так, квасик візьму. Ай. Ой. Ну що, додому? Ну давай. Бабусю я не знаю, може більше не брати. Та з нею веселощів багато, краще її не забирати. Хай далі буде. А, ну та, якщо тобі весело з бабусею, то я не проти. Що, квас? Ага. Віддай мені квас, це компот, йой. Ага. Ну а на цьому все. Всім па-па.